Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні вже не хотіла знімати цю розпаковочку, але розпакую. І хотіла показати на цьому відео, як люди, ну я чесно їх дуже поважаю, які займаються продажем квітів, яких немає забобонів стосовно замовлення, кількості замовлення, суми замовлення і так далі. Сума замовлення тут складає 110 гривень. Рослинки дуже цікаві. Не змогла знов втриматись. Доставка 80 гривень, самі рослинки 110 гривень. Тут дві рослинки. Давайте подивимось, тому що сьогодні хотіла замовити ще Вероніки. Вже в мене всі є сорти, але немає Шарлотти білої такої. Дуже мені хотілося, але не хочуть мені її продати, бо мінімальне замовлення 200 гривень, а я вже не знаю, що там замовляти. Чесно, вже стільки монета, і хочу вам показувати якісь класні рослинки, яких ви ще не бачили. Так, ну давайте дивитися. Ой, яка краса. Так. Значить, тут в мене ось така, зараз я приберу коробочку. Ось така осока. Яка вона цікава, до речі. В неї якийсь листочок, ви бачите, салатний з білим. Дуже прикольно, чесно вам скажу. І мала сумніви, думала, що це віник. Але ні, все ж таки схоже дуже на осоку. Але такої осоки не бачила. З дівчатами дивилася, Леся мені писала там, що це, можливо, гостра якась осока чи ще. Ну, коротше кажучи, буду трошки пізніше. До речі, ось вона вже квітне. Ось, бачите. Ось кіточку викинула. Вона така м'якенька, оця штучка, яка буде квітнути, дуже гарна. Ціна саджанця, ну просто вона написана осока, ціна саджанця виходить, ось бачите, скільки, 40 гривень. Так, ось така осока. Хто має, можливо, таку осоку, ви знаєте, що я люблю дуже новиночки, всякі якісь незвичні рослинки, то напишіть мені, що це може бути така за осока. І подивимося, як вона. Ну, зараз вона виглядає дуже цікаво. І зелене, і біле в ній такий. Якщо буде гарний кущик, ну дуже прикольно. Так, і друга рослинка. Ай, вона трошки перевернулася в мене. Ось так.
Це пенісетум хамельн Голд. Давно мені хотілося його, але він вверх тормашками пройшов, ну нічого страшного. Подивіться. Я його завтра висаджу, але земля, до речі, з пісочком відчувається одразу. Одразу бачимо, що він вже прокинувся, тобто мене не кинули. Мені сподобався, я знайшла цю дівчинку на OLX, і в неї такий кущ біля лаванди був салатний-салатний. Мені так захотілося таку ж саму рослинку. Я спитала, що це? Сказали, що це осока Хамельн Голд. Тому придбала 70 гривень, ось такий, ой, які гарні у мене руки, ось такий гарний саджанець. Що ще сказати? Гарно квітний, він достатньо невеликий, це не мініатюрний пенісетум, і дуже таку декоративний, зберігає на протязі всього періоду. Ось тому, якщо вам сподобались мої рослинки, моє замовлення на 110 гривень, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене. Дякую вам за увагу. Всім па-па!